Крістіна Хлонь "Два серця". Читає автор. Я заспіваю тобі пісню, ніжну, як дотик твоїх рук, і обійму тебе так міцно, почую серця тихий стук. Я напишу тобі листа, бо часом голосу бракує. Ти ж, прочитавши до кінця, скажеш, що це всього вартує. Ти вивчиш всі мої пісні, щоб чути мене скрізь і всюди. Ти подаруєш все мені, аби ми вдвох і проти світу, всюди. Ти збережеш мого листа, на пам'ять вивчиш кожне слово. Ми вдвох з тобою до кінця. Два різних серця, що злились не випадково.